Привіт, малята! Привіт, мої дорогенькі! А знаєте, я сьогодні зустріла свого старого знайомого. А дізнатись, кого я зустріла, ви можете, розгадавши загадку. Слухайте уважно. У дворі він командир, має шпори і мундир. Червоненький грібінець, хлопець просто молодець. Рано вранці він встає, іншим спати не дає. Чи стоїть, чи на скаку, всім кричить кукуріку. Ну що, малята, здогадались, про кого я? Кого я сьогодні зустріла? Так, звісно, це був півник. Малята, а давайте з вами пригадаємо, в яких казках є півник. Я вам трішечки підскажу, півник зустрічається у казці, яка так і називається «Котик і півник». Давайте з вами сьогодні переглянемо цю казочку.
Казка «Котик та півник». У лісі, у маленькій хатинці жили-були котик-братик та півник. Кіт рано вранці вставав, на полювання йшов. А півник залишався будинок стерегти. Підлогу чисто підмете, їжу приготує, а потім пісні співає і на кота чекає. Бігла повз лисиця. Почула, як півень пісні співає, і так їй захотілося півня спробувати. Сіла вона під віконце і заспівала. Півник, півник, співунець, золотистий гребінець, покажись із хатки, дам тобі зерняток. Півник визирнув у віконце, а вона його схопила і понесла до лісу. Злякався півник і почав кричати. Ой, несе мене лисиця за дрімучі ліси, за гору високу, за річку широку. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй. Кіт недалеко був, почув і помчав за лисицею щодуху. Забрав півника і приніс його додому. Діти, а що люблять їсти лисички? Солодощі чи мишок? Питання було дуже складним. Лисички люблять їсти мишок, зайчиків та півників. На ранок збирається кіт на полювання і каже півнику.
Дивись, півнику, не виглядуй у віконце, не слухай лисицю, бо вона тебе схопить, з'їсть і кісточок не залишить.
Пішов кіт, а півник у хатинці все прибрав, підлогу чисто підмів, скочив на жординку, сидить, пісні співає, на кота чекає.
А лисиця не забарилась. Знову сіла під віконце і заспівала. Півник, півник, співунець, золотистий гребінець, покажись із хатки, дам тобі зерняток. Півник слухає, мовчить, але не виглядає і не озивається. Лисичка знову заспівала пісеньку і кинула у вікно горошку. Півень з'їв горошок і каже:
Ні, лисице, не обдуриш. Ти хочеш мене з'їсти і кісточок не залишиш.
Навіщо мені тебе їсти? Мені просто хочеться, щоб ти в мене у гостях пожив. Горошку та зерняток подзьобав. І вона заспівала солодким голосом. Півник, півник, співунець, золотистий гребінець, покажись із хатки, дам тобі зерняток, ще тобі лисичка принесла пшеничка. Півник визирнув, а лисиця його схопила і побігла до лісу. Півник злякався і закричав. Ой, несе мене лисиця за дрімучі ліси, за гору високу, за річку широку. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй. Кіт хоч і далеко був, але почув півня. Погнався за лисицю, наздогнав її, відібрав півня і приніс його додому. На третій день збирається кіт на полювання.
Я сьогодні далеко на полювання піду. Якщо будеш кричати, не почую. Не слухай лисицю, не виглядай у віконце.
Пішов кіт на полювання, а півник все в хатці прибрав, підлогу чисто підмів, скочив на жердинку, сидить, пісні співає, на кота чекає. А лисиця знову тут, сидить під віконцем, пісеньку співає. Три рази заспівала, а півень все мовчить, не виглядає і не озивається. Тоді лисиця заспівала ще солодшим голосом. Півник, півник, співунець, золотистий гребінець, пір'ячко чудове, різнокольорове, покажись із хатки, дам тобі зерняток, ще тобі лисичка принесла пшеничка. Будеш в мене гостювати, буду тебе частувати, в мене збіжжя так багато, що немає де складати.
Аж так багато?
Закричав півень, визирнув у віконце, а лисиця його схопила і в ліс бігти. Як півник не плакав, як не кричав, не чув його кіт. І забрала лисиця півня до себе додому. Приходить кіт додому, а півня немає.
Зрозумів кіт, що лисиця тут побувала. Посумував кіт, пожурився і пішов лисицю шукати, півня виручати. Іде лісом, бачить будиночок. А там лисиця вже грубку топить, воду гріє. Котик підвівся неподалік будинку на узліссі і солодким голосом співати почав.
Який гарний двір, а у ньому хатка, там живе лисиця і малі лисенятка. Гостям завжди рада, столи накриває, нагодує смачно й сильно, та ще й заспіває. А щоб спали добре, постелить солому. Якщо пісня до вподоби, вийдіть із дому.
Настрій у лисиці був гарний. А ця пісня так їй сподобалася, що захотіла вона такого славного співака в будинок запросити, щоб разом пообідати півником. І сказала вона доньці своїй молодшій: «Ану, доньку, сходи й подивись, хто там на узліссі так славно співає, та запроси до хати, хай ще раз нам заспіває». Молодша донька лисичка вийшла з дому, тільки до узлісся підійшла, а кіт її хвать і схопив, та в яму глибоку посадив. І знову став пісню солодким голосом співати.
Який гарний двір, а у ньому хатка, там живе лисиця і малі лисенятка. Гостям завжди рада, столи накриває, нагодує смачно й сито, та ще й заспіває. А щоб спали добре, постелить солому, якщо пісня до вподоби, вийдіть із дому.
А лисиця зрозуміти не може, куди це молодша донька поділася, і каже вона доньці своїй старшій: «Ану, донечко, сходи й подивися, хто ж там на узліссі так славно співає. Та запроси до хати, хай ще раз нам заспіває». Тільки вийшла старша донька лисичка з дому, тільки до узлісся підійшла, а кіт її хвать і схопив та в яму глибоку посадив, разом з молодшою сидіти. А сам знову став пісню солодким голосом співати. Занепокоїлася лисиця, вийшла з дому, підійшла до узлісся і побачила кота. Відразу зрозуміла вона, в чому справа, і почала сваритись на кота. «Ах ти розбійнику, ах злодій, відпусти моїх дітей!»
А ти поверни мені півня. А не повернеш, то я й твоїх лисенят не шкодуватиму.
І довелося лисиці віддати півня коту. З того часу котик і півник спокійно жили разом, а лисиця вже більше не показувалася до них. Ось що може статися, якщо батьків не слухатися та двері незнайомцям відчиняти. Тому треба бути обережними та передбачливими. Не можна бути довірливими і попадатися на улесливі промови хитрунів.
Малята, чи сподобалась вам казочка? Скажіть, будь ласка, яку казочку ми з вами сьогодні слухали?
Так, це була казочка "Котик та півник". Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, де жили котик і півник? Так, вони жили в будиночку, навколо якого був пліт. Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, котик у нас куди кожен день ходив? Так, мої хороші, котик ходив на полювання. А що він наказував півнику, як ішов на полювання? Так, він говорив, півник не відчиняв воріт. Молодці. Малята, а хто приходив до півника, коли котик йшов з дому? Так, це була лиска. А що лиска хотіла від півника? Молодці, так, лиска хотіла з'їсти нашого півника. А скажіть, будь ласка, чи півник слухав те, що йому говорив котик? Ні, не слухав. А чому півник не слухав котика? Так, бо йому вже були дуже гарні слова ті, що говорила лиска. Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, хто визволяв з біди завжди півника? Так, молодці, це був котик. Малята, а зараз наш котик пропонує нам зробити фізкульт-хвилинку. Ви готові до неї? Чудово! Тоді зараз я вам її вімкну.
Малята, а чи хотіли б ви, щоб лиска була доброю і щирою? Так? А знаєте, як ми можемо з вами змінити нашу лиску в казочці? Знаєте як? Ми можемо сказати, що лиска прийшла не за півником, не з хитрими намірами, а лиска прийшла пригостити півника зернятком, посміхнутися йому, а тут і котик прийшов з полювання. І вони разом всі почали гратися, танцювати та співати. Малята, ми сьогодні з вами познайомилися з казкою "Котик та півник" і навіть побули трішки письменниками. Ви були дуже уважними та старанними, а я з вами прощаюсь. Бувайте, малята, до нових зустрічей!